Без терпіння та точності гарного мультику не вийде, переконана аніматорка Тине Клут. Півгодини йде на створення однієї секунди фільму.
Also jetzt für die Maus, wenn ich die zum Beispiel jetzt hier bewege, meinen Arm ein bisschen bewege, dann drücke ich auf den Knopf hier und dann macht er mir 2 Bilder.
Якщо я, приміром, порухаю цю мишку ось тут, за лапку, а тоді натисну на кнопку, виходить лише два кадри. Для однієї секунди фільму потрібно 12 таких кадрів, тобто це вельми тривалий процес.
Und das Ganze eben 12 Mal die Sekunde und
Це мишеня я зробила дуже просто.
dauert lang.
По суті, таке саме може зробити будь-яка дитина у себе вдома.
Die Maus hier, die habe ich sehr einfach gebaut. Das ist so, wie es jedes Kind zu Hause machen könnte. Die hat innen drin Draht und außenrum einfach Schaumstoff, wie es in Matratzen drin ist, Kissen.
Всередині фігурка має дріт, а зовні поролон, як у матрацах чи подушках. Капелюх з полімерної глини, курточка з тканини, а куліси на задньому плані з картону.
Der Hut ist aus Fimo, die Jacke aus Stoff. Und jetzt die Kulisse hinten ist einfach Pappe.
Тине Клут створює мультики і вельми успішна в цьому. Її фігурки користуються великою популярністю. Приміром, це мишеня звати Лукас, воно є обличчям міжнародного фестивалю дитячого кіно. Над своїм анімаційним фільмом «Кіт» тривалістю 13 хвилин вона пропрацювала 3 роки. У сповільненому показі стає зрозуміло чому. Кожнісінький найменший рух вона мусила відтворити на своїх фігурках і зафіксувати на стрічці.
Mit dem Kater bin ich dann auf alle Festivals gekommen und habe Preise gewonnen.
З моїм котом я їздила на різні фестивалі і завоювала багато призів.
Und der Kater ist eben der Film, durch den mich, glaube ich, die meisten Leute kennen.
Це фільм, за яким мене впізнають. Я й сама досі люблю його переглядати.
Und der macht heute noch Spaß anzugucken.
Тине Клут охоче імпровізує. Якщо в неї немає клею, вона використовує жуйку. Все, що потрапляє їй під руку, вона може використати у своїх фільмах.
Hier zum Beispiel ICE, kann man hier schön sehen, ist einfach aus Styropor.
Приміром, ось цей потяг. Якщо придивитися, видно, що він з пінопласту.
Das sind diese Isolierplatten, dann Unterlegsscheiben als Räder, beziehungsweise hier einen Schweizer Franken als Rad.
У такий зазвичай запаковують посилки, а замість коліс – шайбочки або ж швейцарські франки.
Нині аніматорка працює в Лондоні над створенням культового мультсеріалу «Баранчик Шон», який обожнюють не лише діти, а й багато дорослих.
Da war ich natürlich aufgeregt, wie Nochmals.
Я була надзвичайно схвильована.
Ich habe mir dann alle Shaun das Schaf-Episoden nochmal angeguckt und einzelweise durchgeguckt, wie machen die das?
Я ще раз передивилася всі серії цього мультфільму, аби зрозуміти, як вони це роблять.
Und ja, und bin dann dahin und nach 3 Tagen haben die schon gesagt, willst du einen richtigen Schuss animieren?
А через 3 дні мене запитали, а хочеш анімувати справжній постріл?
Стріляють тут хіба що лише фотокамерою. Кадр за кадром фігурки з пластиліну змінюють свою форму. Виглядає, наче вони рухаються.
Ich liebe den Geruch von Patex und also es macht einfach viel mehr Spaß, auch da zu haben.
Я люблю запах клею, і це справді приносить величезне задоволення.
Und wenn ich jetzt nach London zurückkomme, dann sitzt da immer noch dieses Sofa und die Teppiche und der Sockpuppe und es ist einfach schön, die da sitzen zu haben und man hat gleich wieder Lust, was Neues zu machen.
Коли я повертаюсь до Лондона, де на мене в майстерні чекають плюшевий ведмедик та лялька зі шкарпетки, це надихає на створення чогось нового.
Але поки це натхнення перетвориться на мультик, мине не один місяць.